Привіт, задроти! Всі казали, що в програмі не вистачає жінок. Одна секунда ігрового часу.
Ніфіга!
Поїхали! Чувак, я тобі розкажу новину. Дивись, я читатиму з того листка.
Да.
Да, що пише?
Воно стосується завареної каші навколо Хідео Кадзіми. Хто він такий?
А що з другого рядка читаєш? Давай поговоримо, ти в Metal Gear грав?
Блять, ти п'яний.
Ні. Ти мене уважаєш, ти в Metal Gear грав? Ти взагалі в щось грав? Що ти грав? Ти своїм Фу, як ця херня?
Танчики! Че, скільки ти пива випив?
Два. Але погнати це мені не заважає.
Це програма 8 біт.
Поїхали! А пам'ятаєте, я показував фокус, що в мене змінюється фон. Дивіться. Опа. А тепер в мене додаються персонажі.
Дебіли, блін.
Ти хто такий? Давай до свидання. Все б нічого, але права на гру. Хто, блядь, не мішай. В мене пленка йде. Наступна новина стосується Black Desert. GameNet повідомляє, що наразі перекладено 40% тексту. Відсотків. Подивишся в записі. Ти бачиш, який в мене гарний фон.